А ви знали, що один сеанс у соляній кімнаті замінює 4 дні на морі? Вона знаходиться в приміщенні аквапарку у Львові. В ній є сертифікований галогенератор, який подрібнює сіль на мікрочастинки та підтримує їх оптимальну концентрацію. Перебувати у такій кімнаті дуже корисно. Це чудова профілактика та лікування хвороб шкіри, дихальних шляхів, нервової системи та зменшення симптомів алергії. В кімнаті є декілька тонн солі. Діти можуть гратися у ній іграшками, як у піску. Тут є великий екран, на якому можна переглядати під час сеансу цікавий фільм або просто послухати релаксуючу музику. А для повного задоволення та розслаблення вам зроблять тут карпатський чай. Зразу при вході в них є магазин, де можна придбати соляні світильники у вигляді сови, троянди та інших цікавих форм. Тут є мед, карпатські чаї, рицинова олія, гімалайська сіль, віники для сауни, нефільтрований яблучний оцет та кисневі коктейлі. Це дуже корисний напій для дітей та дорослих, який покращує травлення та імунітет. Якщо хочете провести час корисно, приємно та цікаво, тоді обов'язково завітайте у соляну кімнату "Соляна Сова".